Все поставив, все, поїхали, то зараз візьміть з собою, будь ласка. Летить, летить, зброю добу. Забирає машину. Тормози, тормози, тормози. Сам ріпос.
Що, це був дрон, який по нам летів?
Так. Діма, що вона пікає там? П'ять дронів уже словив. Ну скажи, что нельзя дать, армия не может купить каждому в дорогу такую вот?
F P V в районі бетону.
Такий датчик має бути у кожного піхотинця, хоча б у кожного третього. Да, Діма, сьогодні, пожалуйста, не наїдь на міни. Колес нема запасних, да?
По ідеї купив все.
Сідай.
Але він щось так боком хуярив. Ну F P V.
Він тут.
Железка. Закрийте двері.
Я бачу, що я нікуди не бачу, я сліпий.
Прямо над хмаркою.
Я його тільки чую.
Над Дивіться, завіс, бачите?
Це Мавік.
Прямо.
F P V в районі промзона.
Мавік.
Увага! F P V з сторони промзони до траси Грішина летить.
Дорога. Він десь боком, по-моєму, пішов. І пішов тудою. Або тудою.
А заглуши машину. Давай підійдемо туди. Снимать надо, Blockbuster Pictures Production.
Так я ж все знімаю.
Ти знімаєш?
Угу.
Право чисто. Ми могли б
Що происходит?
Що ти на ізміні такий їдеш, дебіл? Ну, що за люди? Хотів сказати, що там засада, да, там. Поїхали і все. Кипи.
Упала, ні? Включив реп чи ні? А? Ти хуй реба даже включив.
А ви? Мені ще треба стати, блядь.
Я зараз винтовку тримав. Балу, я кочевник, що по небу?
Показує у нас тільки Шахтарський район, а от і чисто.
Та ми вже стріляли, вже, сука, одна летіла.
три чотириста п'ятдесят з'явився. Давайте заїдемо назад, бо який.
Давай назад. Діма, видно її чи ні? Летить, летить, двоє, двоє. Включи реп. Рожок так стріляв, нахуй, даже не понял. Бачиш справа? Родинський.
F P V в районі Ж Д вокзалу.
Якби тато, ну тут і...
Ну це ж оце.
А та ж є це віденське, чи як воно, чи водянське.
Вон, дивися, Ж Д переїзд, блядь, і Родинський. Тік-ток. Я вроді попадав. Вона на волокні була.
Не, не.
Не? Ну, з кабачком.
З кабачком його потушив їхній реп.
Ну так і хуй. Та я що, стріляв просто так, чи що?
Ну,
Премія, все.
та за, за F P нема, ні?
А?
За F P нема.
Вообще юридично є. Там написано ударний дрон, там не вказано. Епічний момент. Передаю привіт.
Виявляє. Хоче. Хоче, але не може.
Реально, это, это как можно оборонять город, если ты два часа будешь там в лучшем случае выезжать? Дальше мінування дороги, засідка.
Летить.
Летить.
Ну, як помало їхати, її чути з машини, блядь. Треба зробити так, щоб реба включали ви.
Хорошо.
Бо тому що я не встигаю.
Та нема бажання, натхнення.
Я навіть автомата не встиг витягнути, ви кажете, що я ще реба включив.
Балу, я кочевник, прийом. Не пройшло. Напишіть в вібі, що сканер бачить ждунів на дорогі в Грішині. Там же саме летить.
Прогорає машина. Дивися за лівим флангом.
Сука, машина. Давай, нахуй, рухайся, і шаг.
Тормози, тормози, тормози. Блять, сонце. Все, поїхали. Pixels Production. Камера пише?
Пише, пише.
Контент. А чітко нагнали, набрали б швидкість, блядь. І якраз би ми його тут зустріли.
Що, це був дрон, який по нам летів?
Так. Ну, ймовірно, ребка спрацювала.
Бо РЕБ її заглушив, да?
Я так думаю, або у батареї там було ще половину. Десь прям. Або втратив горизонт з управлінням, ну це теж, типу, поміг. Або на друге, ну, може, ймовірно, репис. Тобто він пішов на нас, він нас побачив, пішов на нас, типу, і я типу вправо, я бачу, він ходить, типу, ці. Класний шорт.